Аб'юзери, вони однакові. Ну, от ми можемо слухати мільйон історій, але в базі своїй там все однакове. Тобто принизити, примусити тебе вибачатись за те, що ти не робила. Це насправді це садизм. Ну, садист – це людина, яка отримує задоволення, коли він принижує чи робить фізично боляче іншій людині. Я правильно розумію садизм? Все те, що я пережила, воно зробило мене ще сильнішою. І ментально, і духовно, і фізично навіть. Я просто зрозуміла, що ну, треба йому навіть подякувати, що він як вчитель. Тобто я просто пройшла таке, як, знаєте, там огонь, там, що там труби мідні, <laughs> чи що, щось там. Ось це таке було загартовування. І вийшла я з цих відносин дуже сильною.
А доходило до фізичного?
Так.
Я з ваших слів можу тільки припустити, що ви пройшли пекло.
Це було так.
Ви стільки років мовчали і не розповідали правду?
Мене попросили про це дівчата старші. Вони були ще юні. Ну, зараз вони вже дві дорослі жінки, тому вже я можу говорити все, що завгодно.
Я так розумію, що мама і батьки ваші, в принципі, про те, що відбувалося у вашому шлюбі, не знали, це бувало.
Вони не знали. Я не могла розказати татові, тому що я, чесно кажучи, боялася, що він його вб'є.
А чому ви зараз наважуєтеся через стільки років мовчання про це заговорити?
Ну, немає ніяких тормозів вже, немає ніяких те, що може стримувати. Я думаю, що навпаки треба ділитися таким досвідом для того, щоб, можливо, хтось замислився і зробив той крок, коли боїться піти, чи має надію. Найстрашніше це весь час думати, що людина зміниться. Що ну зараз так, а от зараз ну, якось там щось станеться, чи народиться дитина, чи щось там ще відбудеться, що і людина зміниться, змінить своє ставлення до тебе. Ну, ще раз повторюю, це не відбудеться. Тому тікайте.